Бачите, от зверху йдуть номер, потім тема і потім вага у відсотках. Поставте плюсики, хто зрозумів, хто це побачив. Це і є та сама питома вага. Питома вага стосується окремої теми, іноді окремих питань, але в конституційному немає окремих питань, з деяких інших дисциплін є. Окремої теми серед тестів відповідної навчальної дисципліни на ЄФВ. Тобто, за логікою укладачів програми, якщо у вас є 12 тестів з конституційного права, то 19% з цих 12 тестів буде восьма тема «Конституційний статус особи в Україні». Отже, це означає, що 2 або 3 тести згідно з цією логікою мало бути, приблизно 3 тести, мало бути з восьмої теми. І так само буде по кожній іншій темі. Тобто питома вага – це вага у відсотках певної теми в межах дисципліни. Вона для кожної теми серед всіх 8 дисциплін вона є в програмі ЄФ.